Що потрібно для проведення післявоєнних виборів? Народні депутати та експерти обговорили законодавчі та організаційні виклики. Як Україні максимально швидко пройти шлях вступу в ЄС? Албанія поділилася досвідом євроінтеграції. За чий кошт відбуватиметься перепоховання полеглих героїв? Верховна Рада обмірковує, як вдосконалити правовий механізм. Якою буде соціальна стипендія для студентів-переселенців? В Україні розширили можливості для виплат молоді. Албанія поділилася досвідом євроінтеграції з Україною, відкривши всі свої переговорні позиції та процеси, які країна пройшла на шляху до ЄС. Це безпрецедентний крок, заявила голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе. Українська делегація обговорила з головною переговорницею Албанії Майліндою Дука використання новітніх технологій, зокрема штучного інтелекту, для перекладу законодавства та підтримки бізнесу. Також представники Албанії поділилися досвідом зміцнення ролі парламенту у процесі євроінтеграції та необхідністю чіткої комунікації з громадськістю щодо майбутніх змін.
Мали зустрічі з ключовими членами переговорної команди Албанії, а також парламентарями з різних країн. Основне з цих зустрічей – потрібна непохитна єдність в позиціях всіх політичних сил в парламенті, щоб процес євроінтеграції, який сам по собі є надзвичайно складним та багатогранним, не ставав заручником політичних ігор та інтриг, в результаті яких втрачає вся країна.
Що потрібно для проведення післявоєнних виборів та які виклики є в їх організації? Про це дискутували парламентарі, правники та представники громадськості. Громадянське суспільство буде активним учасником підготовки до післявоєнних виборів. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час круглого столу, присвяченого презентації та обговоренню другої частини Білої книги підготовки та організації післявоєнних виборів. Йшлося про адміністрування післявоєнних виборів та реалізацію активного і пасивного виборчого права. Зокрема, участь у волевиявленні військовослужбовців та громадян України, які нині вимушено проживають за кордоном, а також повернення повної спроможності ЦВК. Насамперед, це питання реєстрів та фінансування виборчої кампанії. Центральна виборча комісія вже розпочала дослідження стану дільниць, особливо в частині інклюзивності, заявив Олександр Корнієнко.
Я хотів би навіть публічно ЦВК подякувати, що ви запустили процеси по дослідженню дільниць, по дослідженню інклюзивності, стану дільниць і так далі. Хай в телеграмах 100 раз пишуть, що це підготовка до виборів. Ви будьте впевнені, я особисто буду завжди казати, що ми тут на боці ЦВК, це треба робити. Попереду у нас складні політичні рішення щодо, наприклад, збільшення мотивації до перереєстрації виборчих адрес, наприклад.
Я ще навіть не уявляю, яке це рішення може бути, але воно якесь буде, точно його в законі треба писати.
Необхідна розробка спеціального нормативно-правового акту. Це буде закон ad hoc, тобто закон, який буде регламентувати виключно питання проведення перших повоєнних виборів, які будуть, черговими, але відстроченими в часі, оскільки вже строки пропущені відповідно до того, що діє правовий режим воєнного стану. Ми маємо значну кількість внутрішньо переміщених осіб, які мають зареєструватися як виборці, зареєструвати свою виборчу адресу. І ми маємо мільйони громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном. Вони також мають якимось чином реалізувати своє активне виборче право.
Верховна Рада хоче заборонити громадянам країни-агресорки володіти та користуватися природними об'єктами, що є власністю українського народу, земельними ділянками, лісами, водоймами, надрами. Відповідний законопроєкт обговорили на засіданні парламентського комітету з питань правової політики. Як зазначив автор законопроєкту Микола Стефанчук, документом встановлюється заборона передавати у власність та у користування громадянам та юридичним особам РФ, міжнародним організаціям, які засновані державою-агресоркою, будь-які об'єкти права власності українського народу.
Нині ми маємо ситуацію, коли окремі земельні ділянки, перебуваючи у власності чи у користуванні таких суб'єктів, чи то юридичних осіб, чи то фізичних осіб, громадян держави-агресора, вони здаються в оренду, використовуються з метою отримання прибутку, і потім цей прибуток, він, звісно ж, використовується проти українського народу. Тому основна ідея цього законодавчого акту – забезпечити і гарантувати неможливість використання права власності українського народу на шкоду державі України.
Парламентарі хочуть вдосконалити правовий механізм перепоховання останків полеглих захисників та захисниць, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Комітет Верховної Ради з питань держбудівництва рекомендує парламенту ухвалити за основу відповідний законопроєкт. Документом, зокрема, передбачено, що дозвіл на перепоховання надаватимуть виконавчі органи сільської, селищної, міської ради. Перепоховання останків військовослужбовців буде в спеціально відведених секторах для почесних поховань, здійснюватиметься коштом місцевого бюджету територіальної громади, де загиблий захисник чи захисниця були зареєстровані. Законодавча ініціатива передбачає також підтримку членів сімей полеглих воїнів.
Ті, хто загинули, хто захищав нашу країну, мають право на безоплатне поховання, але не мають права на безоплатне перепоховання. Тому вносимо зміни до важливого, мені здається, питання для того, щоб врегулювати для багатьох-багатьох людей, хто хоче перезахоронити останки загиблих своїх рідних і надати органам місцевого самоврядування максимально допомагати і сприяти в таких речах.
Демографічна криза, зменшення кількості працездатного населення та низький прожитковий мінімум. Ці фактори створюють додатковий тиск на пенсійну систему. Як вирішити цю проблему і знайти шляхи реформування солідарної пенсійної системи України, обговорили народні депутати, експерти та урядовці під час дискусії.
Попередні етапи встановлення населення власне.
Її організував Центр економічної стратегії. Серед учасників була голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова.
А не всі публічні. Ще одна проблема пенсійного забезпечення солідарного, я її назвала диференціація десятки разів солідарки, вона є наслідком того, що ми не розглядаємо.
Вона зазначила, що проблематику пенсійного забезпечення солідарного рівня можна вирішити лише на макроекономічному рівні. Зі слів народного депутата Михайла Цимбалюка, є позитивні досягнення.
Встановлює соціальну справедливість відносно тих людей.
Зокрема, покращення верифікації пенсійних виплат, законодавче врегулювання індексації пенсій та можливість добровільної сплати єдиного соціального внеску для осіб, які не мали достатнього стажу. Солідарна система – це модель, за якою гроші від внесків працюючих людей йдуть на виплату пенсій нинішнім пенсіонерам. Вона базується на принципі взаємодопомоги, солідарності між поколіннями.
Ми не розглядаємо солідарку як солідарну систему, коли і багаті, і бідні сплачують різні внески, але пенсія однакова для всіх. Якщо б ми перерозподілили пенсію, у нас вона була б сьогодні на рівні 5,5 тисяч гривень. Це середнє пенсійне забезпечення сьогоднішнє. Водночас ми цю солідарність вбили, ввевши тільки страхові механізми.
Солідарна система – це насправді найбільш досконала система. Вона гарантує всім тим, які працюють в майбутньому, щоб вони отримували пенсію. Вона є не зовсім справедлива і сьогодні тривають дискусії. В чому проблема? По-перше, демографія. Сьогодні один працюючий утримує одного пенсіонера. А солідарна система – це коли всі працюючі сплачують єдиний соціальний внесок і таким чином виплачують пенсії пенсіонерам. Наступна проблема, що все-таки велика частина людей отримує зарплати в конвертах. Ну і, звичайно, третя проблема в тому, що існує інфляція.
Вразливі категорії студентів, зокрема ВПО, діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб, позбавлених особистої свободи, зможуть отримувати соціальну стипендію до 23 років включно. Згідно з постановою уряду, стипендію зможуть отримати ті, хто навчається на бюджеті, не має академічної заборгованості та незадовільних оцінок. Мінімальна виплата 890 гривень, максимальна – майже 5 тисяч гривень. Голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО Павло Фролов переконаний, що це рішення допоможе молоді, яка постраждала внаслідок війни, отримати стабільну фінансову підтримку для продовження навчання.
Працевлаштування студента не позбавляє його права на соціальну стипендію. І для отримання такої стипендії потрібно написати заяву до закладу вищої освіти та додати необхідні документи. Заява може бути подана як в паперовій, так і в електронній формі.
В Україні офіційно визнано військово-технологічний спорт новим неолімпійським видом спорту. Вже створюється система змагань на всіх рівнях, повідомляють у Комітеті Верховної Ради з питань молоді та спорту. Змагання передбачають чотири напрямки: повітря, земля, вода та кіберпростір. Учасники керуватимуть дронами та наземними роботизованими комплексами, змагатимуться у перегонах, перехопленні, розвідці, дистанційному ураженні та виконанні складних комбінованих місій. Народні депутати переконані, що військово-технологічна активність відкриває великі можливості для ветеранів. Вони можуть передати свої знання молоді, брати участь у змаганнях та тестувати інноваційні технології.
Одним із головних моментів є те, що ті захисники і захисниці, які отримали інвалідність на війні, можуть займатися даним видом спорту на всіх рівнях. Це сприятиме їх реінтеграції в суспільство та передачі цінного досвіду наступним поколінням. Ще одним із важливих напрямів даного виду спорту є впровадження його і інтеграція в науку і навчальні процеси технічних вузів та навчальні процеси вузів військового спрямування.